Ексклюзивне самоочисне скло, яке саме себе миє. Просто кладемо поруч миючий засіб та ганчірку і йдемо пити каву.
A few moments later.
Ви дійсно повірили, що скло миє себе ганчіркою? Звісно ж ні, але догляд за ним значно простіший. Самоочисне скло має спеціальну структуру з антикорозійними властивостями, що буде слугувати вам роками. Це скло виготовлене за технологією Timeless, таким чином, що внутрішня поверхня вашої конструкції буде мати водовідштовхуючі властивості. Самоочисне скло від французького виробника Saint-Gobain значно спростить догляд за вашою конструкцією. Порівняємо звичайне та самоочисне скло. Як ми побачили, краплі води на поверхні самоочисного скла групуються і швидше стікають вниз. Таким чином запобігається утворення вапняного нальоту. На поверхні ж звичайного скла краплі затримуються. У виробничих умовах самоочисне скло можна відрізнити за допомогою спеціального приладу. Як ви бачите, при піднесенні приладу до самоочисної сторони він світиться. Зі зворотнього з боку такого ефекту немає. Бюджетною альтернативою самоочисному склу є нанесення гідрофобної рідини. Вона наноситься з внутрішньої поверхні конструкції і має такі ж самі властивості, але в той же час в неї є один недолік: вона з часом змивається. Шукаєш душову, але не знаєш, яке скло обрати? Для безкоштовної консультації пиши нам в директ або телефонуй.